Вправа двісті сорок вісім. Наскільки число? І є дві умови, які необхідно розглянути. Давайте будемо читати ці умови і думати, як виконати такі завдання. Отже, нас запитують, наскільки число двадцять три тисячі сто сорок п'ять більше за число дев'ять тисяч сто дев'яносто вісім. Ну, щоб знайти, наскільки число більше, треба від двадцять три тисячі сто сорок п'ять відняти, власне, дев'ять тисяч сто дев'яносто вісім. Записуємо тоді, ставимо дві крапки. Тобто пишемо двадцять три тисячі сто сорок п'ять мінус дев'ять тисяч сто дев'яносто вісім. І це дорівнює. Ну що ж, в стовпчик тоді виконуємо віднімання. Отже, двадцять три тисячі сто сорок п'ять мінус дев'ять тисяч сто дев'яносто вісім. Віднімаємо. Так, п'ять мінус вісім не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус вісім – це сім. Е, була четвірка, забрали одиничку, трійка. три мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус дев'ять – це чотири. Далі була одиничка, забрали одиничку, це нуль. нуль мінус один не віднімається, позичаємо. Е, десять мінус один – це дев'ять. Далі була трійка, забрали одиничку, двійка, два мінус дев'ять не віднімається, позичаємо одиничку старшого розряду, дванадцять мінус дев'ять – це три. Ну, була двійка, мінус одиничка – це одиничка. Отже, вийде тринадцять тисяч дев'ятсот сорок сім різниця. Пишемо тринадцять тисяч дев'ятсот сорок сім. Тобто ми кажемо, що ця різниця це і буде, наскільки це число більше за дев'ять тисяч сто дев'яносто вісім. Так, друге. Наскільки число сто двадцять дев'ять тисяч триста вісімнадцять менше за число двісті вісім тисяч триста п'ять? Тут аналогічно, але дзеркально, навпаки, треба двісті вісім тисяч триста п'ять відняти сто двадцять дев'ять тисяч триста вісімнадцять. То пишемо тоді, що двісті вісім тисяч триста п'ять мінус сто двадцять дев'ять тисяч триста вісімнадцять. І це дорівнює. Записуємо тоді в стовпчик і віднімаємо. Отже, пишемо двісті вісім тисяч триста п'ять мінус сто двадцять дев'ять тисяч триста вісімнадцять.
Віднімаємо. п'ять мінус вісім не віднімається. Позичаємо одиничку старшого розряду. п'ятнадцять мінус вісім – це сім. Від нуля не можна позичити одиничку. Позичаємо старшого розряду одиничка. десять мінус один – це дев'ять. дев'ять мінус один – це вісім. Трійка, забрали одиничку, двійка. два мінус три не можна відняти. Позичаємо одиничку старшого розряду. дванадцять мінус три – це дев'ять. Було вісім, забрали одиничку сім. сім мінус дев'ять не можна відняти. Позичаємо одиничку старшого розряду. Тоді буде сімнадцять мінус дев'ять, це буде вісім. Від нуля не можна позичити одиничку. Позичаємо одиничку старшого розряду. Буде десять мінус один – це дев'ять. дев'ять мінус два – це буде сім. Далі була двійка, забрали одиничку, одиничка, один мінус один – нуль, на початку нуль не пишемо. Отже, різниця пишемо сімдесят вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят сім. Так, записуємо відповідь. Відповідь в першому завданні. Отже, наскільки в нас двадцять три тисячі сто сорок п'ять більше? Пишемо на тринадцять тисяч дев'ятсот сорок сім. Друге. Нас запитують, наскільки сто двадцять дев'ять тисяч триста вісімнадцять менше. Пишемо на сімдесят вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят сім. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.